Розумне життя на Марсі існує! Викликаю підкріплення з Землі!
Підкріплення на підході.
Агенте Бернарде, ви не призначені для цієї місії.
Викиньте цього невігласа з корабля!
Де це ми?
Наскільки я торопаю, зараз ми знаходимось на планеті Марс.
Ні-ні-ні-ні-ні, будь ласка!
Наскільки я торопаю, великий монстр зацікавлений цим об'єктом.
Оу.
Я прибув на Марс з єдиною метою зловити монстра. Але буду відвертим, монстр зловив мене першим.
Монстр має слабке місце. Я позичу всього кілька пір'їнок. Добре, добре, залиште пір'я собі. Танцюю, танцюю. Ла-ла-ла-ла-ла.
Щось дзвенить моя голівонька. Бігом, бігом!
Без паніки.
Наскільки я торопаю, ти у великій небезпеці.
Тоді мерщій тікай! У мене відчуття, ніби ти став моїм другом.
Другом?
Чого ти регочеш? Це зовсім не смішно.
Бернард. Місія Марс.
Цього разу ти не втечеш.
Ой-ой.
Він мене покалічив.
У кіно з 9 січня.